Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Запрошую вас на заняття з аплікації. Пташечка мене гука, вийду, зразу ж утіка. Тільки в хату я зайду, вже виспівує в саду. Винесу їй хліба і зерна, хай смакує вона. Дітки, про кого віршик я прочитала? Вірно, про пташку. І сьогодні на занятті з аплікації ми з вами виготовимо пташку. Разом, діти, обслідуємо пташку, що ж у неї є. У пташки є тулуб, голова, на голові очі, дзьоб, на тулубі крила, лапки, позаду тулуба хвостик.
А для роботи нам сьогодні потрібен кольоровий папір, діти, на ваш вибір, яку пташку ви захочете виготовити. Я за основу взяла голубий папір, для пташки взяла фіолетовий і світло-розовий папір. Потрібні ножниці, клей з пензликом і підкладна дощечка. І обов'язково серветки прибирати зайвий клей та витирати руки.
Дітки, перед роботою виконаємо пальчикову гімнастику.
Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Молодці, малята.
Діти, я вирізала три смужки з паперу. Одну довгу через увесь аркуш паперу, завширшки 3 см, і дві коротші, половинка аркуша паперу. Беремо довгу смужку і перегортаємо не до кінця. Тут намащуємо клеєм і приклеюємо. Ось це у нас буде тулуб пташки. Тепер беремо коротенький другого кольору папір і знов його склеюємо. Перегорнули, намастили клеєм і склеїли. Це буде голова пташки.
І зразу сформуємо пташці дзьобик. Один кутик відрізали і інший кутик відрізали. Ось так. А це в нас крила для пташки. Перегортаємо, не придавлюємо з цієї сторони. І робимо пір'ячко для пташки, маленькі, коротенькі надрізи. Крильця, як пір'ячко. І розгорнули. Тепер ми сформуємо всю нашу пташку. На тулубі ззаду пташки хвостик. І ми теж йому зробимо пір'ячка. Надріжемо тоненькі-тоненькі смужечки. І зараз ми нашу пташечку склеїмо в ціле. Намащуємо клеєм голову і приклеюємо. Притискаємо до тулуба. І приклеїмо крила. Посередині намастимо клеєм. Продіваємо тулуб і до верхньої частини тулуба ми приклеїли крила. Ось така пташка в мене вийшла. Я зробила заготовки оченят. Ми намащуємо і наклеїмо очі нашій пташці. Зайвий клей приберемо. І чорним фломастером намалюємо зіницю ока нашій пташки. Одну. Ось така пташка в нас вийшла, і можна її приклеїти на основу. Намастимо животик і приклеїмо. І ось у нас конструктивним способом вийшла така пташка. Діти, яка пташка вийшла у вас? Робіть фото і надсилайте мені. Буду чекати з задоволенням.